Є кнопки?
Нагрію.
Три секунди.
Секунду.
В них сім три пурженка.
Під ворота. Чотири, три, два, один. Окей.
Морс, бігай нормально.
Не проїбалися.
Да, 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 я забежал. Меня подлагало.
Прогрійтесь.
Уже є, якщо що.
Окей. Готовте. Ні? Готовтеся, що на енку під башню, прям в угол, прям в угол під енку під башню.
Я готов туди кинуть, ну,
Вище, вище, вище.
Опа, я, я їх на сиви розвів, я їх на сиви розвів. А тепер на енку під башню, в угол, іменно в угол, вверх. Три, два, один. Ви не чули, куди я сказав?
Морс, ти тут.
Енка, в угол, енка в угол, це там, де Kurobei стоїть, тільки в угол під башню. В угол, прям в угол, в угол, там, де зараз маракаси стоять, подивіться.
Ми тільки що ботинки всі дали.
Добре. Все, ви собі під ворота, ви під ворота, Вальзарта посій.
У нас є, у нас є вже.
Хорошо, опять туди само. Енка, енка, енка. Енка в угол. Енка в угол.
Алло, хіли!
Три, два, один. Енка в угол, енка в угол, енка в угол. Ще, ще. Добре.
Є, є.
Ще. Тихо. Відкидешилися. Наших не продайте, наших не продайте, наших не продайте. Окей. Наших дивіться, щоб не забили. Я відкидешуюсь на довгому КД. Де-де? Кнопки?
Є.
Три секунди.
Туда, туда само. Три.
Заходить буде щас.
Один. Ну, ну, ну,
Клірик зрізав!
Молодці.
Вони йдуть, сиви, сиви, сиви.
Пацани, не дайте вмерти.
Сиви, сиви Дельвара. Все, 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 вернулись, вернулись, відкадешились.
Я не можу дати через стінку
Є, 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 є.
Роби як я, мужик. Роби як я.
Три секунди.
Окей, під ворота. Три, два, один.
чекай, чекай. Я б зрізав, але у мене нема.
Сиви, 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 сиви. Ні, все добре, все добре, все добре. Відкадешились.
Є.
Ворота, ворота сіки. Ворота сіки, ворота сіки.
тридцять сім.
Ворота,
Леон по тобі щас будуть, Леон
У нас є, у нас є, у нас є, у нас є.
Окей. Я щас на я, я, я щас на сиви.
Мене забули Леона.
Окей, сиви, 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 сиви за ворота, сиви за ворота, сиви за ворота, за Леона.
У нас є, можемо на єшку там підходити.
Може, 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 може.
ще, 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 ще підхиляйте, ще підхиляйте.
Сало, сало
Під ворота. Три, два, один. Блять, вилетів, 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 підар. Окей, відійшли, відкидешились. Окей, готовте сиви, дивіться ворота.
Можемо взяти
секунд. Окей. Кнопки, кнопки, кажіть, кнопки, кажіть.
десять відсотків на воротах.
Кнопки кажіть.
Є, є, є.
Є, є, є.
Ей, ворота. Секунду, не йдіть, не йдіть, не йдіть, не йдіть, не йдіть, не йдіть, не йдіть. Після заливки зайдемо на следующее ворота. Сейчас зальємо і зайдемо в следующее ворота. Готовтеся під башню на Енку, якщо що. Якщо що, зараз ждіть, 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 ждіть. Під башню на
Вони башню Еску дивляться.
Да.
Під башню на Енку. чотири, три, два, один. Нікого не затягнув. Сиви, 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 ще, сиви, ще. Хорошо, ідемо в следующее ворота. Танків, по танків підніміть, танків підніміть, танків підніміть, танків підніміть, танки підніміть, танки підніміть, танків підніміть. Зайшли в следующее ворота, зайшли в следующее ворота.
У нас таймстоп помер?
Я вмер.
Танки підніміть.
Вічорк мер, Аркана. А що ти там? Ти в них типа був чи що?
Я мене затягнув.
сто хп вижив.
Я втопив, все, не Вигрупись.
Не групайтесь.
Ми можемо зараз спробувати вийти і завалити.
Тихо, ні, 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 граємо від ворот, поки ми ми виіграші.
Давай, що дотягнеш?
Окей.
Через стінку можемо.
Пі- Через стінку. Три, два, один. Добре. Зайшли, відійшли від ворот, відкадешилися, сиви під ворота готуйте.
Чи шишки так довго? Він би не випригнув, була б шишка.
Кнопки.
Є, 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 є.
У мене п'ять секунд ще до вас підійду.
Д ще три секунди Р М.
Окей.
сімдесят відсотків.
Танки, засальте їх ще перед моєю заливкою, а на N від ворот, N від ворот. Три, два, один.
Нема.
Відійшли. Відкидешились. Ото ворота несуть підараси. п'ять п'ятдесят п'ятдесят.
Дивіться нашу еску.
Окей, хлопці, акуратно, дивіться, пісеньку не стойте. Я щас їх на сиви розведу, вийду. Секунду, підходимо. Акуратно, акуратно підійшли, акуратно підійшли. Легенько. Опа, опа, я розвів їх, розвів чуть-чуть. Зараз е, ще раз вийду, ще чуть-чуть.
Ми дотягнемося, до речі, до Єшки, типу, поняв, на сходи.
Е, да, да, на сходи, якщо що, готуйтеся на Н Г.
Там, там на Н Є, прям, прям від нас на Н Є цей...
Сиви по мені, ми по мені сиви, по мені сиви.
Ну.
І по, під ворота. чотири, три, два, один. Доліть, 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 доліть.
Булет, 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 мене сейчас вкрадуть.
Хорошо.
Танки, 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 підсевіть, танки підсевіть.
Танки підсевіть, глибоко, Леона, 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 глибоко, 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 глибоко.
Я в ботинках, все, я вийду, я вийду.
Кнопку, сиви, готуйте сиви, готуйте сиви, готуйте сиви, готуйте сиви. Банки, банки, сиви, банки, сиви, банки, сиви. Хорошо, хорошо, Сейчас, сейчас в обратку.
У нас є, у нас є, у нас є.
Туда. Чотири, три, два, один. Глибоко, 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 сиви, сиви. Я, я помер, я помер, я помер, я помер.
Виходьте своє, кайте на себе, кайте на себе, Похильте, похильте фронт, похильте, похильте, виходимо СВ, виходимо СВ, сі тут.
Пацани, підхильте.
У нас є якась тяжка? Відійшли за ворота і кидаєш.
Нема, нема,
Пацани,
Відьма вмерла.
Нема, нема.
Я можу без тяжки колить.
Попробуй.
Можемо просто по шишці.
Можемо просто, просто по воротам зараз. По, е, Енка від воріт, Енка від воріт.
Нема, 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 нема.
Добре, чекайте, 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 чекайте.
Дві секунди,
Мене є, мене є, мене є.
Чекаємо, Єшка від воріт, Єшка від воріт через п'ять, чотири, три, два, один. Нормально, відійшли, відійшли. І сиви на фронт, сиви, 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 хільте, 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 ми когось убили. Хільте, хільте, хільте,
Бля, мужик, бля, буду. Були б в мене сейви, я б зрізав їх.
Відкатитись, хільте, відкатитись, відкатитись. Зараз на Енку від воріт. На Єшку, знову на Єшку від воріт зальєм. Хільте, хільте, прохильте.
п'ять секунд, п'ять секунд.
Добре, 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 готуйтесь. Мені треба, щоб е, танк якийсь засалив. Е, мені треба сало в атаку буде. Добре, готуйтесь зараз. Чекайте, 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 чекайте.
Є.
На Єшку від воріт, на Єшку від воріт. Готуйтесь, просто дивіться, просто дивіться. Чекайте, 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 чекайте. Вони бояться. На Єшку від воріт. Через п'ять, чотири, три, два, один.
Відходьте відразу. Готуйтеся ви відразу руну, руну, кидайте фронт, рун, кидайте фронт, відійшли СВ. Відкатуйтесь.
Давай.
п'ятдесят, секу- е, п'ятдесят відсотків ворота. Будемо, якщо на вешку виходить. Ми їм віддамо поки що. Е, Відкати, ну жміть, відкати.